Доброго дня всім, хто дивиться мене. Хотіла сьогодні поділитися з вами своїм досвідом, як я позбулася мушок таких зелених, які буквально з'їдали мою розочку, як я їх, можна сказати, знищила. От захворіли, зокрема, в мене оця червона розочка маленька, яку я пересадила тільки півроку назад, і також ця біла. Вони такі вже були дуже, дуже з'їджені цими комашками, і, як бачите, зараз нічого ніде нема, тоді буквально було все обліплене ними. Зараз гарні розочки цвітуть, в мене дуже багато цвіту. Спочатку я використала метод, який описується багато в інтернеті, це полити їх мильною водою. Хазяйним милом сало полити. Ну, я полила, нічого не змінилося. Ці мушки їх далі доїдали і доїдали. Але тоді я зайшла в магазин і купила ось такий розчин Актара. В цьому розчині говориться, що цих 10 грам, 10 літр, тут 1,4 грама розводиться на 10 літр. Я розвела буквально пару крупинок цього порошочку в літрі води і полила оцих дві рози. І от як бачите, ну, результат дуже гарний, хоча цей порошок підходить як для дерев, для кущів, взагалі він проти шкідників. Ну і для роз він також пішов. Коштує він 15-10 гривень, як в якому магазині. Ще хотіла що вам сказати, що дійсно цей засіб поміг, але старайтеся добре розмішати цей порошок в воді, щоб він не був дуже десь концентрований, тому що я так дуже трошки погано розмішала, і оця частинка у мене була повністю суха, вона спалилася. Була подібно така, але пізніше, як бачите, воно відходить. Ну, просто зразу воно вам трошки падає настрій, що ви її чуть-чуть перепалили. А так взагалі, то дуже гарний засіб. І пізніше можете ще скористатися підживкою для орхідей. Там взагалі описується, що воно для всіх кімнатних рослин, також для таких рослин. Можете підлити цією підживкою для орхідей свої рози, воно сприяє більшому цвіту. Як бачите, дуже багато пупляшків на цій, зокрема на цій. Ну, напевно, що воно щось помогло, якщо воно сприяє цвіту рослин.
Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої відгуки, чи вам вийшло знищити своїх шкідників. Буду рада читати їх.